Будинку по вулиці Криворіжсталі. Вщент потрощене вікно на першому поверсі свідчить про потужну вибухову хвилю. Місцеві мешканці кажуть, у квартирі, де сталося лихо, жили чоловік та жінка. Вони оселилися там нещодавно, займалися ремонтом у помешканні. У момент вибуху жінки вдома не було.
Мало що знаємо, тому що вони не дуже давно тут живуть. Ввечері вибухнуло і все. А що вибухнуло, ми нічого не знаємо. Нам сказали евакуюватися на вулицю, і ми вийшли і все. Якийсь був запах, але це не газ був. Було дуже гучно, всі думали, що це тривога, але ну, не було ніякого сигналу, тому сусіди почали викликати поліцію вже.
Богдан повернувся додому, коли біля будинку вже працювали правоохоронці та рятувальники.
Мама говорит, что она слышала взрыв.
Мама чула настільки сильний вибух, що одразу подумала – газ.
И она сначала подумала, то, что это газ, а потом, э, ну, если бы был бы газ,
Але якби був газ, двері у під'їзді вибило б, пожежа почалась би. Ні, це щось інше.
Пані Анна ділиться, після вибуху теж відчула різкий запах.
Мы вообще с
Ми з чоловіком саме з балкону визирали, раптом бахнуло дуже гучно. Був дивний запах, але саме гарі, не газу.
У пошкодженій оселі правоохоронці виявили тіло чоловіка. З'ясувалося, що він загинув через детонацію бойової гранати.
За попередніми даними, загиблий підірвав бойову гранату. Вибух стався в одній з квартир багатоквартирного житлового будинку. Інші квартири не пошкоджено. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група відділення поліції номер два, вибухотехніки та фахівці криміналістичної лабораторії. Правоохоронці вилучили речові докази, які направлено на експертне дослідження. Наразі всі обставини події встановлюються у межах відкритого кримінального провадження, розпочатого за фактом